Професор кафедри богослов'я, доктор патристичного богослов'я.
Вітаю вас. Ну, моя, мій шлях в духовних пошуках почався з Львівської богословської академії, яку я закінчив з дев'яносто п'ятого по дві тисячі, по дві тисячний рік, а потім навчався в Сполучених Штатах, зробив там докторат з патристичного богослов'я, і тоді вже з дві тисячі шостого року до тепер викладаю в УКУ. І питання, звідки походить зло, одне з таких, напевно, одних з найскладніших питань філософських, богословських. Я для себе знайшов відповідь для цього пита-, в цьому питанні в сфері свободи. Тобто я не думаю, що зло було задумане Богом. Я не думаю, що Бог має в собі якісь ознаки зла. Я думаю, що Бог є повною добротою і, і свободою, і любов'ю. Він є повною комунікацією, він є той, який зі своєї доброти, власне, і творить цей світ. І коли він творить цей світ, ділиться своєю природою з нами, з людьми, з сотвореним світом. В нас є різниця між нами і Богом. Тобто людина не є Богом. І тому в нас є завдання бути подібним до Бога. Але, власне, оця, ця невеличка дистанція, яка є між Богом і людиною, і створює сферу для, з одного боку, росту, з іншого боку, пошуку, а, а ще з іншого боку, у цьому пошуці право на помилку. Я думаю, що зло починається тоді, коли не просто людина помиляється, тому що сама помилка не є злом по собі. Помилк, зло починається тоді, коли людина в своїй помилці починає наполягати на своїй помилці. Коли вона починає наполягати в тому, що тільки так, як я хочу. Власне, зло для мене, як я його розумію, це є е, звичка до помилки. Це є гріх. Гріх – це коли ми повторюємо одну ту саму помилку свідомо, добровільно, і, і тим самим ми починаємо втрачати свій е, зв'язок з Богом. Тут дуже природньо е, входить, з'являється таке питання, як духовна боротьба, тому що відхід від е, такого чистого і глибинного спілкування з Богом, так, він створює певний дискомфорт для людини. То може не від самого початку, коли людина відходить від Бога, вона ще має якийсь заряд, запас сили, радості, світла, так, і здається, що ось життя без Бога навіть насправді можливе, і мені не потрібно постійно бути з Богом чи з ним спілкуватися, я собі можу дати раду. Але як тільки людина звикає до цієї самості, цієї самостій-, не, не так самостійності, як е, самозадоволення, самодостатності, так?
Тоді з'являються такі якісь певні форми заскорузлості, певної гордині. Так? Як тільки з'являється гординя, тоді з'являється складність у спілкуванні з іншими людьми, так? Тому що інші люди також мають свої форми е- закостенілості. І, і щоб подолати цю свою внутрішню закостенілість, тоді людина починає, от, не знаю, от через цей дискомфорт починає тягнутися, а що ж не так? І тоді з'являється боротьба. Тоді боротьба внутрішня. Що не так, для чого я тут, що я зробив, що мені треба зробити, щоб вийти з пастки, що мені треба зробити, щоб відновити внутрішній мир, внутрішню гармонію. Духовна боротьба – це також є самопізнання. Та людина починає заглиблюватися в себе. А і тоді є шанс, що пізнаючи себе, пізнаючи свою обмеженість, пізнаючи свої недоліки, чи от якісь такі мрії, які людина поставила перед собою, і усвідомлення, що зараз я ще не можу досягнути цієї мрії, а можливо, дечого я взагалі ніколи не досягнув. Воно створює от, оцей такий рух вперед-назад, вправо-вліво, боротьба. Боротьба також, внутрішня духовна боротьба, передбачає не тільки індивідуальний шлях на напругу, вона також передбачає, що я всмоктую інформацію, я читаю, я спілкуюся і переймаю на себе впливи інших людей. Можна сказати, навіть впливи, те, що біблійна традиція називає демонів. Так? Демони починають часом оволодівати мною. І я, аналізуючи себе, починаю розуміти, що я веду себе так, як ведуть себе інші. Може, спочатку я хочу їх імітувати, тому що мені здається, що так, як вони живуть, має, має певний сенс, воно має якусь свою гармонію, а як тільки я починаю грати ролі інших людей, переймати їхні помилки на себе, я починаю бунтувати ще більше. І тоді, можливо, я думаю, що часом це буває в житті кожної людини.
А ви вважаєте, що зло, демони – це реальні істоти?
Абсолютно, абсолютно.
Дьявол?
Так. Тобто, я думаю, що це є наслідок конкретних дій, конкретних особ, осіб. Тобто люди, кожен ж, кожен вчинок має за собою наслідок. І цей наслідок має короткотермінове якесь вираження і є довготермінове вираження. Бунт ангелів проти Бога має також і довготермінову дію. Тобто я вважаю, що ангели – це реальність, і вважаю, що демони також є реальністю. Демони як у своїй відпалості від Бога, також от в своїй, от в своїй закостенілості, так, починають, от, не знаю, смітити навколо себе, так, поширювати хаос, який вони посіяли в своєму власному житті, і він розшир-, поширюється на інших. І тоді, коли ми дійшли до якогось внутрішнього свого хаосу, так, починаємо резонувати, якщо так можна сказати, з хаосом інших людей чи інших осіб і тих демонів.
Нам стає легше, коли ми відновлюємо внутрішню гармонію. Тоді на нас вплив поганих людей чи поганих демонів починає зменшуватися. Тому що коли приходить, от, не знаю, нотка, світло божественне, так, починається зцілення, то це не означає, що відразу людина починає загоюватися свої рани. Рани, вони не відразу виникли і не відразу зникають. Тут процес входження в тупік і процес виходу з тупіка, він все одно є часопросторовий, так? І тоді от, навернення, покаяння, внутрішнє очищення, катарсис дає можливість людині от відновлювати свої внутрішні сили, але, знову ж таки, не без спілкування з Богом. Як тільки людина починає спілкуватися з Богом, тоді вона починає, ну, так, відновлювати внутрішній ресурс.
А можна припустити, що людина була створена для того, щоб перемогти цих демонів, зло, як...
Не думаю. То я не думаю, що це є перший задум Бога, щоб, щоб ми з кимось боролися. Я думаю, що задум Бога створення людини є заради добра самої людини. Тобто Бог, коли творить людину, то він хоче, щоб інші, як і він, насолоджувалися повним блаженством, тобто повнотою життя, діленням життя. Просто коли з'явилися такі істоти, як, не знаю, люди, які роблять помилки, гріх, чи демони, чи, скажімо, ангели, які зробили помилки, так? Тоді очевидно, що відновлення внутрішньої гармонії, відновлення життя з Богом, воно несе в собі як наслідок, один з наслідків, так? Це допомога іншим людям викарабкатися зі своїх тупіків. І це також допомога, можливо, і ангелам, цим падшим ангелам, я маю на увазі демонам, відновити свій внутрішній шлях. Тобто вони війшли в тупік, але, можливо, дивлячись на людину, вони захочуть також змінити своє життя і вернутися до, до повноти, від, від, до радості, до, до блаженства. Є різні підходи. Є оригенівський підхід, який каже, що ангели в кінцевому результаті також покаються після людини. Є підходи, що ангели, можливо, ніколи вже не, не будуть спроможні це зробити. Але це вся розмова про ангелів, про демонів, вона є вторинною, первинною є людина. Моє життя.
Ви сьогодні сказали на лекції, що Бог є великий композитор і що він хоче зробити найгеніальнішу симфонію цього світу. Це ви зрозуміли, я знаю, що ви співали в хорі, да?
Ну, я трошки співав хором.
А у вас бас или тенор?
Так, я, я, та, я, та, я перший просто, так.
Бас, да? І це ви зрозуміли, коли співали в хорі?
Баритон. Зокрема, коли співаєш в хорі, ти це, це розумієш. Але це також я усвідомлюю, коли я входжу в ліс і чую, коли співають птахи, І вони також співають певним якимсь, ну, от, якоюсь такою спільністю. Так? Або я сидів буквально сьогодні зранку на, на березі Дніпра, коли вода в різних хвилях, так, то вона дає свої, свої вібрації, свої хлюпання, але воно настільки синхронізоване, що воно від цього насолоджуєшся. Це не є хаос, це не є е, от, неможливо слухати, навпаки, це хочеться слухати. Бог сотворив, мені здається, людину для того, щоб ну, ділитися своїм життям. Але це ділення цього життя не є індивідуальне, це воно завжди є в спільноті, воно завжди є в сім'ї, тобто воно завжди є, коли є кілька різних. Так цікавіше, цікавіше, коли кожен виконує свої, свою життєву місію, свої життєві якісь функції, але в синхронізації, синергії з іншими особами і, зокрема, з найкращим композитором і найкращим творцем найкращих інструментів музичних Богом.
А я взагалі отримав смс від вас, це у вас буде нова книга, да? Я теж був на Дніпрі, може, от, от так от склалося.
Так, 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 може, може і так, так.
Це ви буде свою, ваша книга, да?
Дисертацію, так. Я, я свого часу написав дисертацію про христологію Климента Олександрійського. Климент Олександрійський теж є один з тих богословів, які використовує олександрійську поезію, грецьку філософію, грецьку драматургію, поезію для того, щоб пояснити глибини вчення, які ми знаходимо в Святому Письмі. Тобто для нього він користується таким образом бджіл. Він вважає, що квіти, так, в саді всі мають якийсь, ну, потенціал, щоб створити з нього нектар. Так? І людина є та, яка, як бджілка, мала би літати на різні е, квітки і збирати цей нектар, потім в собі його перетворювати і, і творити мед. Тобто це, це такий, такий також е, образ е, єдності, космічної єдності, де, де божественний логос, божественне слово всюди присутнє, так? І там, де є дисгармонія, так, там, власне, є гріх, там є незадоволення, там є страх, там є смерть. Як тільки відновлюється гармонія, як тільки відновлюється звук, чистота звуку, там з'являється радість, там з'являється бажання жити, там є перспектива, там хочеться любити, хочеться разом з іншими, так, творити гарні великі діла.
Мета існування людини, на вашу думку, це...
Бути співтворцем світу. Тобто продовжувати творити, продовжувати збирати нектар, будувати мости, будувати храми, будувати гарні, тобто творити гарні сім'ї, творити простір радості і, і взаємності, Долати комплекси, так, виходити за межі, тобто бути по-справжньому, те, що ми називаємо креативними, творчими. Так. Бог ділиться своєю, своєю природою, Бог є любов, і ми любимо. Бог є творець, і Він дає нам можливість творити. Бог є добро, і Він дає нам можливість, власне, творити добро. І зло в даному цьому, якщо ми так вернутися коротенько до попередньої, попередньої тези, зло – це є тимчасові явища, це є... Я, так, я на зло не ображений, я на демонів не ображений. Я не думаю, що, що вони є визначними якимись загрозами нашого життя. Тому що це є тимчасове явище, яке, я не хочу сказати, що потрібне або є необхідне, абсолютно ні, можна обійтися. Але завжди є місце для помилки. І Бог не карає за помилку, і помилка не є гріхом. Бог, помилка не є злом. Можна помилятися, але можна творити далі, любити, творити, єднатися, так, творити перспективу.
Дякую, слава Богу.
Слава Богу за все.